Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі ТАРО Україна, на каналі Української відьми. Давайте подивимось, що чекає Україну в листопаді. Що чекає на Україну в листопаді. Не забувайте підписуватись, приходити на особисті листопад. Дивіться, що починається? Енергія руйнування, енергія прильотів, руйнування якихось планів, якихось поганих передчуттів. А потім зненацька нас починають носити на ручках, всі з нами зустрічатись, казати, які ми молодці, які ми, яка прекрасна країна, як багато у нас можливостей, скільки ми можемо отримати. І тристороння зустріч, двостороння, цей обрати, той обрати шлях. І ми повністю заплутані будемо в другу половину місяця, повністю заплутані в тому, що ми хочемо, що ми можемо, до чого все це. То знаєте, ще такий момент? Втрата якихось можливостей, які нам пропонують, ми їх відсікаємо. От ні, я буду боротись. А боротьба невдала наша. І нам буде здаватися, що все пропало, але це, дивіться, тимчасове, дуже швидка зміна подій. Дуже швидко. Один день фронт падає, наприклад, інший день стабілізація, потім ми щось відбили. Така, знаєте, активність. Давайте ще. Україна в листопаді. Угу. Ну, тут нібито, знаєте, всі замовкли і нічого не кажуть про можливості, будуть. Зброя в листопаді для України, зброя в листопаді. Якась проблема з цим. Що з військовими за проблема в листопаді? Ну, фінансування є, рух є, активізація наша на півдні є.
Не можу сказати, що, що все погано, але от якісь збої, ти знаєте, коли обіцяли, не привезли, направ, спрямували гроші, вони не дійшли відразу, тобто якісь такі затримки, знаєте. Запоріжжя, Запоріжжя постійно в голові <laughs> на листопад. Вже подивились Запоріжжя. Листопад для України. Що поганого? Листопад. Диявол, да? Ворог поганий. Повторення ситуації. Можливо, хтось загине із хлопців з високими посадами. Це мається на увазі військові. Якась відома людина. Як замовне буде. Взагалі, які, знаєте, зміни можуть бути по посадах серед війська. Молодих пустять вперед на посади. Україна, листопад. От важко нам боротись, важка боротьба. От таке відчуття, що все проти нас. Важко. На фронті важкий місяць. Україна в листопаді. Це знаєте, коли от я ще за щось берусь, і в мене сьогодні нічого не виходить. От саме сьогодні, да? А у нас весь такий місяць. Ну, воно ж повинно було спрацювати. Що таке? Ні, то не патова ситуація, але ну, такі, знаєте, маленькі неприємності, які можуть потім накопичитись. Хтось рознесе важливу інформацію, зільють. Медичні заклади будуть страждати. Серединка місяця і жертви можуть бути великі. Ворог впевнений, що йому все вдасться. Телевишку якусь завалить. Він б'є, знаєте, от, о, давай сюди вдаримо. То як сидять пальцем в небо, а давай сюди вдаримо. А що б ні? Україна в листопаді. Відразу фронт покаже, що він нестабільний, він, як знаєте, за, ну, він стоїть просто. Стояв, стояв, ворог з неба має перевагу. В двох місцях на фронті ми маємо невигідну позицію, десь вода поруч, або за ними, або за нами. І, і нас як відтискають кудись. Знаєте, як, що, що, ну, грубо кажучи, як до стінки притискають, розумієте? І пізно буде прийнято рішення, тому що в них більше вогню, в них більше важкого озброєння буде. Пізно просто приймуть рішення. Тобто тут може бути або котел, або просто а, ситуація, коли не встигли відвести когось.
Україна, листопад. І я така сижу, знаєте, при тому, при тому, що в мене чоловік на Донецьку, ми така, так, де там котел, <laughs> де там мій, який він там котел поліз. Я посміхаюсь, в мене це просто, знаєте, вже істеричне. Так сижу так, нам треба буде передивитись всі міста. Вони там ще будуть на Харківський мучити напрямок. Чекайте, вони там як з трьох боків полізуть. Я просто для себе періодично його дивлюсь. Ну, от кажуть, що ми щось зможемо зробити з цими еф пі віхами, себе перехоплювати. Ну, вони тактично правильно роблять вороги. Знову ж таки, все над водою. І об'єкти на воді у них є, як мости. Над водою йдуть, або так, я знаєте, як в тіні чогось низько йдуть. Що ми можемо все перехопити. На фронті десь ми зробимо якісь такі захищені ділянки. Ну, як знаєте, перекриємо можливість їм там літати. А що стосується цивільних, я цього не бачу. Таке відчуття, що говорили, говорили про це вирішення питання, тут зненацька раз і все замовкло. Україна, листопад. Таємні розмови, перемовини, неявні, знову такі ж якісь спроби е, тристоронніх якихось переговорів, вони падають через Європу, ні. Потім та давай поговори. От таке відчуття, що на горі не можуть визначити. Завершуємо – ні. Розмовляємо, не розмовляємо. Всі, які в якомусь страху сидять. Це такий процес. Нічого ми з цим не зробимо, але рішення буде. Будуть ще моменти переговорні. Європа там вся собі невизначена, незадоволена, невпевнена, біля атомної станції десь бахне і відразу почнуть розмовляти про переговори. Америка чекає від нас. Ворог дасть сигнал на переговори. Та ворог вже дав давно. Він, бачите, тримає домовленості в руках. Що ставка була на те, що ми Донецьк, Донецький напрямок зачистимо. Ставка на що? На Донецький напрямок? Да. А не вийде там так, як ми хочемо. Ставка. Е, ну і ставка і була, да? Е, на те, що ми зачистимо Донецьк.
Щось покращиться на фронті. Тобто пообіцяли владі, що щось покращиться, не вийде. І знову, як за голову хапаються і думають, що робити. Не сильно перейматись по новинах, вони будуть, знаєте, якісь зранку одне, з вечора інше. Я не бачу прям, що щось падає і патове, але ем, якийсь процес іде. Іде процес. І кінець місяця він нам підсвітить гарні якісь перспективи. І це там двадцяті вже числа, то не так далеко, тому тримаємось. По містах зробила на листопад розклади, дивіться, будь ласка.